Коса відступаю приблизно сантиметр. І після заміру треба буде обрати тканину, і у нас є ось такий каталог день і ніч.
Будемо брати або під підлогу, або під стіни, або під диван.
І так я вам і цю кімнату і не показував, і я думаю, що вже прийшов час. Заніс я торцовку триста вісімдесят три вала. Подвійний такий скотч, щоб мені при монтажу було легко. Ні, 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 ми не будемо це говорити.
Пусто.
Ну, він був, я не знаю, куди він дівся. Я повитирав вже стіл, і тепер можна розпаковувати цю тканину і приступати до порізки. Посередині так я постійно надрізаю і це вже стягую. Бажано, звісно, її перевірити на метраж, чи приїхало, скільки я замовляв, і перевірити її на, на брак, можна так сказати, чи немає ніде заломів, плям і так далі. Але ми цього робити не будемо, тому що якби це ми собі робимо. Я думаю, тут по метражу і по браку не повинно нічого такого бути. Так, відкриваємо її повністю, роз-, розмотуємо, розмотуємо. І треба буде її скласти в двоє день і ніч тканину. Ось так. І її розвернути в сторону лінійки. Далі нам треба буде виставити полоси. Деколи виходить в повністю ширину тканини виставити, а деколи треба буде кусками різати там дві-три шторки і потім знову виставляти. В цьому випадку, швидше за все, я, напевно, на пару цих виставлю. От, тут десь на дві шторки точно виставлено. Все, після цього треба буде зафіксувати. У мене немає, зараз не зможу знайти я зажими, я просто двохстороннім скотчем. Тут приклею, тут приклею і з тої сторони, щоб вже тканина нікуди не рухалась. І після цього почнемо різати.
І після цього треба виставити під лінійку. Лінійка у нас йде дев'яносто градусів. І торцанути, щоб у нас був, так скажемо, кут рівний. Одна сторона вже буде рівна, і ми зможемо від неї відштовхуватись по розміру далі. Давно насправді я не різав. Зараз подивимось. Тут моментами такі треба буде легенько підрізати, де, де я не дорізав. Це таке буває. Тим паче це тканина груба, вона йде якби блокаут. Прям треба було сильно давити. А так як я вже дуже давно насправді не різав, то так от трошечки вийшло. Треба буде трішки сильніше давити, ніж. Так, добре. Звик, що тут смітник, я постійно, знаєш. Тут в мене полички були, постійно так під руку. Так, буде там смітник. І тепер зараз в розмір будемо різати. Зараз підготуємо скотч. Ми будемо мітки ставити на скотчу. Так, що у нас там п'ятсот дев'яносто всі, крім коридора. Все, і з цієї сторони вже на, е, під кут, під дев'яносто градусів, рівна сторона, і від неї відштовхуємося. Так, п'ятсот дев'яносто. Ось так клеїмо скотч. Ставимо мітку на п'ятсот дев'яносто. І далі виміряємо.
Знаєш, ти міг це продавати, як свої курси в інстаграмі продають.
Да, да, да. <laughs> Курси. Ще бонусом, де я замовляю це все, дати контакти постачальників.
Постачальників.
Да. Так, що у нас один, два, три. Це у нас четверта. Нюанси всі, розказати всі, які бувають. Так, і тоді не вистачає трохи по довжині стола, бо я робив ширину його два вісімдесят під рулон тканини. Бо деколи буває день і ніч і два п'ятдесят, рулонка то взагалі два метри ширина і метр вісімдесят є. От. Тоді е, цю потім вже коридор. Давай подивимося, нам треба вроді там триста вісімдесят.
Ну, а ми маємо тут чотириста тридцять запасів. Тепер нам треба перейти на другу сторону стола. Те ж саме відмітити нашу ширину. І зараз різати. Та, і після цього у нас вже ширина відмічена. І ріжемо їх. Так, і зараз будемо ніж більш притискати сильніше. І я думаю, що зараз відріже нормально. Ні, не до кінця, щось, щось тримає. Ага, тут момент маленький. Тут ниточка і тут. Так, ну, можна сказати, що одна вже є. Її треба буде по висоті торцанути і зібрати. Чисте лезо собі зроблю. Так, тут одна ниточка лише тримала. І тепер залишилось остання, її треба буде відмітити в розмір. І все. Залишається торцовка по розміру і збірка вже. Тепер з іншої сторони триста вісімдесят. Це можна тако вже розвернути. Тепер нам треба буде по довжині торцанути. Зараз беремо розмір, мінусуємо під одинарну планку і виставляємо. Виставляємо в положенні ніч обов'язково.
Так, тисяча сто тридцять два у нас. Ми висоту зараз торцуємо, виходить. Довжину ми торцанули, це, виходить, зараз у нас намотка йде на вал. Теж торцуємо, щоб все рівно було. Тут я собі записую розмір, щоб я розумів, яка є ця шторка. То це на бік. Зараз так же само всі е, торцую в розмір. Ось ці, коридор торцований вже, і далі почнеться збірка. Тепер ми беремо стрічку, таку подвійну, проклеюємо тут по тканині зверху. Це буде клеїтись на вал. Так, це є. Тепер можна вже відклеювати і заклеювати вал. Так, у нас тут розмір тисяча сто вісімдесят п'ять, шукаємо, ось він. Ниточки якісь. Що вони сильно не заважають, але беремо, переберемо. Так, виставляємо рівно вал. У нас тут є по міліметру, навіть трохи більше запасу. Виставляємо так з двох сторін, щоб було одинаково. От, і просто тягнемо одну сторону, потім другу. Все, ми приклеїли тканину до валу. Так, давайте тако відкрию. О. Все, а тепер тут треба блокуючу таку стрічку ставити, ось таку. Цю стрічку потім ми будемо протягувати під планку П В Х. Ось Поспішив. І бажано її зараз скобами зафіксувати цю стрічку, щоб вона прям надійно трималась. Бо, можливо, з часом просто, не знаю, злетіти ця блокуюча стрічка, і вона просто злетить з планки П В Х. Так вона з скобами зафіксована і нікуди вона не дінеться. Так, прижимаємо скоби, щоб вони нам потім не заважали. Тепер, тепер ми протягуємо ось сюди цю нижню ставимо планку. Так, і протягуємо її під планку П В Х. Так, ну вже майже готово. Тільки треба буде з цієї сторони, ну там, де треба ланцюг поставити, механізми, і собі вже монтувати. Зараз ми перевіримо, як вона працює. Тільки я ще зберу, ще зберу в кімнату одну і в коридор. Тут той ж самий процес. Спочатку клеїмо стрічку на вал. Так, тисяча сто шістдесят, все правильно. Це наш розмір. Так, виставляємо по міліметру і тягнемо його вниз. Все. Приклеїлось, все добре. Тепер змотуємо. Те ж саме блокуючу стрічку фіксуємо і одягаємо її в планку П В Х.
Мені здалося, що ти не стіл приклеїв, а там сіточка просто.
Ага.
Я думаю, ну давай, давай, відклей. Разом зі столом.
Ну да, сіточку, типу, деколи погано видно. А ще коли тканина плюс-мінус зі столом таку вибирає, то тут взагалі теж плутанина.
Ага.
Так, одягаємо планку П В Х.
Тепер дивимося, що це у нас тисяча сто вісімдесят п'ять, це у нас іде ліва. Ось там механізм. Механізм трішки підіб'ємо. Так, і сюди ще треба буде достати з комплектуючих. І сюди треба от такі штуки запхати. Так, одна і друга. Так, ну давайте тоді перевіримо наш виріб. Так, ну от такі десь. Це у нас, ну, у нас голого вала тут не буде видно, тому що там є намотка на вал. Прям дуже велика насправді. Там, якщо буде по закінчення ніч, ось так закінчення ніч, ось так день. Ну і вона відкривається і закривається повністю. Тепер тільки треба буде ще в ось таких моментах вирівняти її, і плюс треба буде тут мені просверлити отвір, другий отвір під ці вушка, щоб потім сюди запустити жилку. Але це вже, це вже, напевно, не сьогодні монтаж буде. Монтаж, скоріше за все, завтра буде. Сьогодні я це все зберу, а завтра вже покажемо, як, як монтувати.
Але для вас це буде все в одному відео, тому різниці між днями ви не помітите.
Переходимо до монтажу. Нам потрібно спочатку виміряти жилку. Так, підготуємо, напевно, вже і шурупчики зразу, щоб мати. І нам треба буде викрутку. Беремо ніж і комплектуючи під жилку. Так, тут треба буде чотири штуки. Є. Це можна в сторону. І так. Зараз вирухаємо жилку.
Так, це у нас одна жилка на одну штуку. І зараз відріжемо на другу. Просверлив маленьким сверлом під ці вушка. Зараз сюди вдягну жилку і зафіксую. Так само і з цієї сторони. Протягнули. Тут такий маленький гуц робимо. Я на два рази зазвичай роблю і лишнє підрізаю. Жилка вже на місці, тепер можна буде приступати до кріплення до вікна. Я спочатку постійну сторону, яка відкривається, монтую, а потім вже сусідню. Потрібно буде її майже до кінця привідкрити. Ззаді ми клеїли подвійну стрічку, щоб легше було змонтувати до вікна. Так. І виставляємо її до самого верху. І тепер ми дивимось тут по штапіку. Головне, щоб все рівно стояло. Дивимося вверх і потім дивимося вниз. Де нам треба вліво-вправо, ми одну сторону приклеїли до вікна, а іншу поки ще не приклеїли, вона рухається вверх-вниз, і ми собі виставляємо, як нам потрібно. От, верх виставили по штапіку і дивимось вниз тепер. Все, низ тепер теж по штапіку, і можна заклеювати тепер і цю сторону. Після цього, як ми вже приклеїли і виселили по штапікам, щоб рівно все стояло, тепер нам треба буде закрутити її. Тут легко самий вал знімається, тут треба натиснути на, механ... на механізм. От. І з кронштейну він виходить. Ставимо його на підвіконня. Все, і тепер можна крутити до вікна. Фіксую я на два шурупа, цього достатньо. Вона нікуди не дінеться вже. Так, одну сторону закрутили, тепер до іншої. Тепер фіксуємо ліву сторону, тільки тут у нас один момент – це підвіконня. Підвіконня у нас максимально високо зроблено. І тут не так багато місця, щоб зафіксувати кріплення. Вставляємо тоді максимально рівно жилку. Робимо мітку маленьку, де нам шуруп крутити. От, піднімаємо шторку тепер і пробуємо його якось закручувати. Так, треба буде щось знизу легенько підкласти, щоб жилка вийшла. От. І фіксуємо.
Так, зараз будемо бачити, як жилку протягнемо. Це зазвичай е, таких приколів з підвіконня ну, ніде нема. І у нас є багато місця, щоб зафіксувати кріплення. Але так як у нас тут підвіконня максимально піднято, треба буде трішки погратися. От один раз і ще на один. М, ні, жилка виходить, все добре. Є. Це вже лишнє потім відріжемо. І так же само і ту сторону. І легенько закручуємо. Ну, нам не перетягнути головне, бо деколи можна і жилку пірвати. Є. Тепер нам треба буде відрізати зайву жилку. Отак. Є. Залишилось нам підрізати самий ланцюг, бо він тут у нас занадто довгий. Перевіряємо, чи відкривається, щоб зараз не, під, не перепідрізати. О. Повністю відкривається у нас і, відкрив... і закривається. Да? Є, тепер можна різати. Ще обмежувач поставити і вже буде повністю готово. Так, ідемо на іншу сторону. Те ж саме. Ось такі у нас обмежувачі йдуть. Зараз покажу, для чого вони взагалі. Нам дві штуки потрібно. Виставляємо ролет в положення ніч. Тут ще зазвичай можна подивитися, щоб симетрично всі полоси стояли. Так, тут я відмітив, де, ну, типу, так пальцем я взяв собі, відмітив, де обмежувач має стояти. І ще я зазвичай пару раз припіднімаю, щоб нічого не зійшло. О, бачиш, вже зовсім інше положення. Треба виставити знову. І знову так пройтись. О, тепер все добре. І тепер просто ставимо цей обмежувач. Для чого нам взагалі обмежувач потрібно? Це так, щоб зафіксувати в положення ніч ролету, і щоб нічого там не прикручувалось, і коли треба там ніч закрити, щоб ти цими полосами не грався, а просто собі закрив і воно зафіксувало. Все. Так само підняв, вона піднімається до самого кінця.
От, і собі можна вже регулювати світло в кімнаті, як тобі потрібно. Це у нас до кінця положення ніч повністю. Треба відкрити це положення день. І якщо нам треба буде освітлення більше в кімнаті чи ще щось, ти вже собі тут регулюєш, скільки тобі що потрібно. Там перезакрити, відкрити. От. Те ж саме зараз ставимо тут обмежувач. І вже точно на цьому ролети готові. Ось такий от результат вийшов. Насправді я дуже давно вдома вже їх не виготовляв, того що та кімната вже роками у нас просто кімната-склад. Ви могли бачити, там що і під столами, і вже на столах. То треба буде просто з часом все винести, і у нас є плани на ту кімнату, і будемо щось пробувати там робити. Коли виготовляв, я насправді кайфанув, тому що, ну, в принципі, руки пам'ятають, як це все робити, і тут такої фізичної якоїсь роботи прям, ну, немає. Ось такий от е, вийшов, не знаю, послідній танець з цими ролетами. Якось так. Дякую вам всім за перегляд. Можливо, комусь ця інформація пригодиться. Якщо вам випуск сподобався, підтримуйте, будь ласка, його вподобайкою, підпискою на канал. Можливо, залишите якийсь коментар. Все, всім подякували.